Audi Q сім заїхав до нас на калібрування радарів. І зараз майстер Олексій вам розповість детальніше за весь цей процес. Отже, з чого це все почалося?
Доброго дня. Машина приїхала до нас на калібрування радарів передніх, тому що знімали передній бампер і злетіли кути калібровки. Тому треба їх виставити заново і відкалібрувати на стенді. Це стенд для калібрування радарів дистроніків. Так само використовується цей стенд, плюс дилерське обладнання і програма Odis. Калібрується лівий радар і правий, які знаходяться в бампері.
А де саме?
Ось перший радар і другий радар. Виставляється рівно по кутам і запускається програма калібрування. Так само ми можемо калібрувати задні радари, це радари мертвих зон. Для цього потрібно генератор сигналу Доплера і правильна відстань до радару, який знаходиться, один знаходиться справа під бампером, другий зліва під бампером знаходиться. Для того, щоб ви могли бачити, яка машина в мертвій зоні. Точніше, не яка машина, якщо якийсь там об'єкт знаходиться. Так само можемо відкалібрувати камери, камери асистентів, які знаходяться в лобовому склі. Це для розпізнавання дорожньої розмітки, знаків. Також камери триста шістдесят і передню камеру, або якщо ви замінили задню камеру, так само можемо відкалібрувати.